Зустрічайте першого бійця на килимі Сухаренко Олег.
Запрошую до прямої трансляції чергового благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Отож, друзі, перший поєдинок до вашої уваги. Бій у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів Олег Сухаренко проти Олександра Колесника. Ну і першим на килим з'являється Олег Сухаренко, майстер спорту міжнародного класу з хортингу, майстер спорту України з бойового самбо, кандидат у майстри спорту з панкратіону. Має також синій пояс з бразильського джиу-джитсу, багаторазовий чемпіон України з хортингу. Також вигравав українську першість з бойового самбо, чемпіон України з ем ем а за версією Гамма дві тисячі двадцять п'ятого року і чемпіон Кубка України з комбат джиу-джитсу дві тисячі двадцять третього року. Він представляє клуб «Легіон» місто Ромни.
Друзі, ще раз підтримки першому бійцю, який з'явився на килим.
Тренується під керівництвом Владислава Лакізи, виступає за Сумську область. Ну і чекаємо на його суперника.
Сьогодні його суперником буде кандидат в майстри спорту по кікбоксингу, кандидат в майстри спорту по хортингу, чемпіон України дві тисячі двадцять п'ятого року з хортингу, тренер Будзихівський Вадим, спортивний клуб «Сокіл», Хмельницька область.
Ось такий бій відкриття на сьогоднішньому івенті. Сьогодні буде дев'ять поєдинків, дев'ять запеклих боїв. Ну і, звичайно ж, це лише початок.
Зустрічайте, Колесник Олександр.
Ну і суперник Олега Сухаренка Олександр Колесник, який є кандидатом у майстри спорту з кікбоксингу, кандидатом у майстри спорту з хортингу, чемпіон України двадцять п'ятого року з хортингу. Він представляє Хмельницьку область. Тренується під керівництвом Вадима Будзихівського. Олександр Колесник, який також має досвід виступів і у професійному ем ем а. Дебютував він у вересні двадцять четвертого року в поєдинку проти Максима Гумена, ну і переміг технічним нокаутом свого суперника на турнірі ер еф пі дев'яносто вісім. Тож, друзі, Олег Сухаренко проти Олександра Колесника. Поєдинок у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. Олег Сухаренко, який також має досвід виступів в професійному ем ем а. Там в нього три поєдинки і всі три він виграв достроково. У Івана Стефюка, у Дениса Копця та у Богдана Велієва ми його бачили і на турнірах Road to еф сі еф сі і еф сі еф сі Fight Night. Також виступав на Kratos Cup двадцять.
Бійці можуть займати ваші місця. Судді готові, бійці готові.
Ось такі досвідчені хлопці сьогодні, друзі.
Арена Вінниця, ви готові?
Олег Сухаренко проти Олександра Колесника в поєдинку в рамках Ліги професійного самбо. Остання настанова від рефері, ну і ми чекаємо на перший раунд цього протистояння.
Перший бій благодійного турніру Ліги професійного самбо шість нуль буде розпочато за декілька секунд.
Отож, друзі, три раунди по три хвилини, саме ось такий формат наших поєдинків. Сухаренко проти Колесника. І одразу ж помітна різниця в антропометрії на користі Сухаренко. Одразу ж першим лоу-кік пробиває Колесник. Відповідає Сухаренко на ось цей удар від опонента. Мідл-кік від Олега, намагається тиснути. Одразу ж тут хлопці вступають в боротьбу. І ось тут кидок з падінням на спину, контратакувальна дія від Колесника, але вона не пройшла. Намагається ось тут вийти у full mount Сухаренко, але підтискає до себе партнера Колесник. Ну і зараз вихід у full mount у виконанні Олега. І ось небезпечне положення для Колесника. І подивимося, що буде робити у цій ситуації Олександр, адже положення дуже скрутне. Ось тут помиляється Сухаренко, віддає позицію своєму візаві, але є спроба виконати больовий прийом від Олега. І ось тут потягнув за собою Колесник свого опонента. Ну і тут вже боротьба відбувалася за межами килима. Ну і тому одразу ж тут рефері підійняв хлопців. Ну і тепер вже бій в стійці. Непогана атака зараз від Колесника. Чудова двійка. І ось тут вирубає свого просто суперника, подивіться, опиняється зараз на спині Сухаренко. Добивання хаммерфістами від Олександра Колесника, і рефері зупиняє цей поєдинок. Вау! Перемога технічним нокаутом у першому раунді у виконанні Олександра Колесника.
Друзі, бійці, сьогодні більше шуму.
Божевільний нокаут. Ось такий шалений удар справа пропускає. Сухаренко не бачив цей удар. Олег одразу ж опинився на спині, ну і там вже Олександр Колесник добив свого суперника, ну і таким чином переміг свого візаві у першому раунді. Ось така доволі несподівана для багатьох розв'язка у цьому поєдинку. Ще раз нагадаю, бій, який відбувся у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів, але дуже хочеться подивитися на повтор цього моменту.
Колесник Олександр.
Обійнялися хлопці, звичайно ж, повага, перш за все, один до одного, але ще раз хочеться подивитися ось цей момент, тому ми чекаємо на наших режисерів, які дадуть повтор вирішального епізоду поєдинку між Сухаренком та Колесником.
Запрошуємо Олександра Валерійовича, президента, співзасновника Ліги професійного самбо, Карен Григорян, президент відокремленого підрозділу Ліги професійного самбо у Вінницькій області.
Ось тут справа впіймав, ще раз бачимо, Колесник боковим ударом просто зніс свого суперника, ну і там вже справою технікою було добити Колесника,
Партнер сьогоднішнього заходу, отримання подарунків від партнера Араманши.
ну і він це зробив.
Друзі, далі перший бій.
Дуже шкода Олега Сухаренка.
Дайте шум.
Ось така дострокова поразка одразу ж в першому раунді в поєдинку проти Колесника.